Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христос являє нам правду про людське життя, що життя людини сповнене горя і радості. І неможливо, аби було тільки одне горе, і неможливо, аби було тільки одна радість. Така є реальність, з якою ми стикаємося. Коли нам погано, природньо починаємо молитися до Бога. Коли нам страшно, хочемо віднайти в Бозі той фундамент, щоб втриматися і не впасти. І це дуже природньо, дуже гарно, що ми вміємо прибігати до нашого Господа тоді, коли маємо потребу в утішенні. Але так важливо, дорогі брати і сестри, пам'ятати про Бога не тільки у час смутку і горя, але в часі радості. Бо саме у Господі наша радість буде справжньою. Ми будемо усвідомлювати, що тої джерелом тої радості є Христос. Що як діти біжать до своїх батьків ділитися якимись успіхами, якимись новими здобутками, так важливо, щоб ми вміли прийти до Бога і поділитися тою радістю. Він тоді ту радість помножує. Ми часто забуваємо Бога тоді, коли нам добре, а цього не потрібно робити. Отже, перед нами кожного дня є різного роду виклики. Менші, більші, але вони є. І важливо, щоб на цьому шляху я керувався Словом Божим. Запитаймо себе, коли останнього разу я брав до рук катехизм католицької церкви і читав пояснення, що означає та чи інша заповідь. Часто ми легковажимо нашим обов'язком, нашим покликанням до пізнання християнської віри. І так мало-помалу згасаємо. Розум наш не працює в правильному напрямку. Ми ніби знаємо якісь такі декларативні істини, але їх не проживаємо, бо не стараємося пізнати їх, не стараємося пригадати собі їх.
а відтак деградуємо. Щоби цього не сталося, нам потрібна дисципліна. Бачите, сповідь, до якої ми маємо приступати щомісяця, це не є формальність, це є великий вияв божественного милосердя, прощення, який кожен із нас може прийняти. Але важливо, щоб ми до цієї сповіді готувалися. Важливо, щоб ми користувалися цим скарбом віри, який нам дарує церква. Багато мудрих людей жило протягом цих двох тисяч років у церкві. Багато мудрих людей, натхненим Святим Духом, працювали над текстами божественних катехізму, інших важливих текстів християнського життя. І так прикро, що ми не користуємося ним, що не читаємо святих отців. Інша є проблема, що ми дуже самонадіяні буваємо і приступаємо до святих текстів чи Святого Письма, чи текстів, пов'язані з традицією церкви, без належної підготовки, думаючи, що я все розумію, що я все знаю, і зараз я всім покажу, як має бути. Це інша проблема. Отже, будьмо мудрі, приймаємо віру наших отців і матерів, приймаємо, приймаючи їх, приймаємо живу віру, яку реалізуємо на Божественній літургії, а відтак у нашому щоденному житті, творюючи акти любові по відношенню до ближніх. Слава Ісусу Христу!